Поки що про це з Андрієм Смолієм, політичним експертом, кандидатом юридичних наук. Він вже з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, Сергію.
Пане Андрію, ну от заяви з Парижу залунали такі доволі оптимістичні чи оптимістично. На вашу думку, чи є, власне, приводи для радості після цієї зустрічі коаліції охочих? Можливо, ви розумієте, коли може бути підписано цю багатостраждальну угоду про мир, чи наблизились ми до цього бодай на півкроку?
Ну, дивіться, насправді я завжди повторюю одне і те ж саме. По суті, воно полягає в тому, що ми повинні розуміти, що перемовини про завершення війни, якщо ми говоримо про завершення війни, вони повинні вестися, власне, між Україною та Росією, бо принаймні між сторонами. Так? Якщо ми говоримо про те, що ці перемовини, по суті, ведуться між Україною, Сполученими Штатами Америки та країнами Європейського Союзу, то в мене виникає питання, а зрештою, про яке завершення війни може йти мова? От і все. Тобто ми говоримо, скоріш за все, про якісь певні умовні, так би мовити, рамки того, що може гіпотетично бути використане в майбутньому. От і все. Це не більше і не менше, ніж звичайні консультації. І все. А щодо гарантій безпеки, знову ж таки, гарантії безпеки узгоджуються коли? Вони узгоджуються тоді, коли, власне, відбувається реальний перемовний процес. Якщо цього реального перемовного процесу не відбувається, і реально ми говоримо про те, що це просто консультації між Україною та, там, умовно кажучи, іншими країнами, то це ніщо інше, ніж, знову ж таки, просто звичайні консультації. Тепер щодо позиції Росії. Станом на сьогодні ми не побачили жодним чином, що позиція Російської Федерації якимось чином змінилася. Ми не побачили жодним чином, що позиція держави-окупанта налаштована на те, щоб проводити якісь перемовини. Ми не побачили того, що вони готові на якісь поступки. А це, в свою чергу, означає, що ми, зрештою, просто стаємо заручниками того процесу, який, припустимо, був там рік назад чи 2 роки назад. Пам'ятаєте ось ці саміти миру, так? Чи пам'ятаєте, умовно кажучи, там якісь ще там перемовини про те, що...
Пам'ятаю, і я перепрошую, пане Андрію, але я пам'ятаю, от тоді ж, власне, якраз Ну, просто згадалось, Андрій Єрмак цим займався, але я навіть не те, що він займався. Просто скільки тоді було розмов про це, скільки, я не знаю, там чи гроші були якісь вкладені чи ні, але от здавалося, що от все, ми вийшли, і зараз виходить, що ми так само, дійсно, як ви кажете, домовляємось про щось наперед, про те, що буде після війни, коли завершення війни зараз має бути визначальним. А ну, бо ж виходить, що якщо зараз ми там подомовляємось, навіть там буде затверджено, ухвалено на рівні там якихось декларацій, заяв, якісь рішення. Якщо Путін каже, та йдіть ви к бісовій матері, вся ця конструкція виходить, ну, вона розвалюється чи як?
Він не каже Сергію, йдіть ви до бісової матері. Він сьогодні про це сказав. Сьогодні на Рождество їхнє так зване, де він там був у власне церкві, до речі, знищуючи українські церкви, 700, понад 700 церков, треба сказати, що в Україні знищено, так, і різного роду саме таких ритуальних об'єктів. Ну, ми бачимо, що абсолютний антихрист Путін сьогодні сказав про те, що це священна війна, що її потрібно довести до кінця і так далі, і тому подібне.
Ну, перед тим вдаривши в різдвяну ніч, фактично знову вдаривши по Україні.
Ну, так, тобто абсолютно тому Путін всіх посилає до бісової матері і каже, ну ви собі там можете говорити про свій перемовний процес. У мене свій перемовний процес, я б'ю ракетами, я буду наступати на фронті, мені на це все байдуже, от і все. Дивіться, я не маю нічого проти того, що ми узгоджуємо якісь рамки разом з американцями чи європейцями. Це нормально, і це, перш за все, процес політичний того, що, дивіться, там Росія, от ми готові до миру, а Російська Федерація не готова. Але давайте не називати це гарантіями безпеки. При тому, що американці не підписали фінальний документ стосовно ось цих домовленостей. Американці, по суті, в черговий раз займають таку позицію, чи не американці, а трампісти, адміністрація Трампа, займають абсолютно двояку позицію. З одної сторони, вони там розповідають, що вони проти Путіна і будуть підтримувати Україну. Віткофф виходить, це буде шикарна угода по відновленню процвітанню України, цитую. Ну, а з іншої сторони, бачите, вони не хочуть ручатися за фактично підтримку України і гарантії України, якщо буде повторний напад.
Але
От і все, от і вся позиція сидіння на двох стільцях. Тепер наступне питання. Воно полягає в тому, що, в принципі, ми сподіваємось і думаємо, що хтось прийде в Україну саме воювати, якщо там станеться наступний напад, чи Росія порушить цю угоду, а вона її порушить.
Я абсолютно не вірю в те, що хтось прийде сюди воювати. Я вірю в те, що там, можливо, там німці, чи французи, чи британці розмістять якісь навчальні центри, чи якісь там бази для координації чогось там десь в глибокому тилу за 500-700 кілометрів від фронту. Це може бути, і в це я абсолютно вірю. Але я не вірю в те, що німці, чи британці, чи французи, чи італійці пошлють свій миротворчий контингент, наприклад, на так звану лінію припинення вогню. Так, я не вірю в те, що, припустимо, НАТО виділить 30, 50, 70 тисяч військових з різних країн для того, щоб захищати Україну у разі повторного нападу. Ми ж вже чуємо ці заяви. Що каже канцлер ФРН Мерц, при всій повазі до нього і при всьому розумінні, що це одна з небагатьох людей, який підтримує нас і словом, і ділом. Але що він говорить? Ми готові розмістити певний контингент, але поблизу кордонів НАТО. Тобто мова, скоріш за все, буде там іти про Польщу, про країни Балтії і не більше того. Італійці говорять, Мелоні каже, ми не будемо розміщати ніякого контингенту, ми проти цього. Тобто, по суті, вже дві найбільші країни Європейського Союзу кажуть, що нас в Україні не буде. Хто тут може бути? Гіпотетично, говорять балтійські країни, ми можемо прислати своїх військових, але скільки вони їх пришлють? 100-200 чоловік. Знову ж таки, на певні бази, які будуть десь знаходитись в тилу для умовної підтримки, там, наприклад, там, консультацій, навчань і так далі і тому подібне. Ми ж повинні, дорогі друзі, абсолютно об'єктивно оцінювати весь цей процес. Ми не повинні жити в певних ілюзіях. От гарантії безпеки, що це таке? Це, по суті, те, що ми маємо і зараз. Фінансування, постачання зброї, політична підтримка, санкції, умовно кажучи, якісь постачання, купівля в Сполучених Штатах Америки і так далі і тому подібне. Але ніхто не буде за нас воювати, якщо Росія нападе. Ба більше, Росія завжди придумає якусь історію під чужим прапором, вдарить по своєму там Валдаю, Шмалдаю, по Сочі там, чи по Ростову, скаже, що це Україна, і на цьому все закінчиться. Питання в іншому. Питання в тому, наскільки зараз готові, перш за все, Сполучені Штати Америки тиснути на Росію саме в українському питанні. Я ще раз підкреслюю, в українському. Бо вони готові тиснути на Росію, наприклад, в питанні там нафти, бо це гроші, якими живе в своїй голові Дональд Трамп. Але щодо питань України, я станом на сьогодні не бачу навіть досі бажання Трампа тиснути на Путіна, бо Україна для нього це десь далеко, і це не доставляє стільки грошей, як, припустимо, умовно доставляє Венесуела.
І тут важливо, пане Андрію, от в тому, що ви сказали, так, що от ми, по суті, оті гарантії безпеки, які обговорюються, це те, по суті, що ми маємо зараз, але ми зараз його маємо. Якщо ми говоримо про те, що буде в результаті, ну, якесь там припинення вогню з надією на те, що не відновиться, тому, ну, ми ж розуміємо, що і пам'ятаючи про ті пункти мирного плану, так, що, ну, по суті, там ми відходимо на крок назад. І тоді, якщо навіть Росія там чи під чужим прапором, чи ще чинить якусь провокацію, тоді тільки наші партнери будуть збиратися, якщо говорити про ту п'яту, аналог п'ятої статті НАТО, і вирішувати, яким чином допомагати, тобто, по суті, вирішувати, як повернутись до того, що ми маємо зараз. Але ж вони кажуть, що от вчора президент виходить і радісно повідомляє про те, що от ми підписали декларацію про розгортання оцих багатонаціональних сил. Я спеціально подивився сьогодні там трактування, так, от юридичних нормативно-правових актів міжнародних, так от декларація, по факту, це інструмент м'якого права, так це трактується. Якщо говорити про юридичну силу, то положення декларації мають суто рекомендаційний характер. Питання, чим це в такому випадку відрізняється від того ж меморандуму, підписаного свого часу в Будапешті, тому що меморандум теж є по факту тільки документом про наміри. От то чим це відрізняється від того, що наші партнери брали, від тих зобов'язань, які вони брали от тоді, коли змушували нас відмовитись від ядерної зброї, і президент Зеленський чому так радіє в даному випадку?
Ну, це така гарна міна при поганій грі. Ну, я це просто розумію те, що ми не отримуємо того, що хотіли би, ну, в ідеалі, правильно? Ми не отримуємо того, що нам обіцяли. Але ми ж не можемо, ну, влада не може сказати, що, слухайте, ми 3 місяці вже їздимо, не вилазимо за кордону, ну, і це правильно, бо ми намагаємось якось переконати лідерів інших країн допомогти нам і отримати ці гарантії, гроші, там, зброю. Але, умовно кажучи, ну, не вдається так, як хотілося. Так, Сергію, я абсолютно з вами згоден, і я так само можу сказати, що те, що ми сьогодні бачимо по вчорашніх подіях, по всіх перемовинах щодо гарантій безпеки, це всього-навсього меморандум, декларація, наміри, драфт, там, проєкт, якийсь там нариси якихось рекомендацій, угод, але не більше того. Ну, знову ж таки, для того, щоб це була навіть стаття 5, можна це назвати статтею 5.
Але стаття 5, по суті, якщо брати просто статут НАТО, це пустишка. За нею стоять величезні гори документів, протоколів, додатків, згідно з яких там вказується, як це все буде працювати. Якщо цього всього не буде і просто буде написано стаття 5 чи 6, чи стаття, будь-яку статтю підставляємо, воно працювати не буде. В Будапештському меморандумі теж була стаття про те, що всі гарантують, всі будуть допомагати, всі будуть робити, але це ні до чого не призвело. Аналогія, якщо говорити про такі ближні часи, ми проводили саміти миру, ми підписували двосторонні безпекові угоди, згадайте, з десятками країн. У нас цих безпекових угод, ну повно, просто дуже багато. В мене виникає питання, як зараз ці безпекові угоди, які підписували, які браворно нам припідносили, що це все там, ну от за нас там будуть стояти горою, як вони зараз діють? Наскільки вони мають реальний характер допомоги Україні практичний? Так, ми маємо гроші, так, ми маємо військову допомогу від цих країн. Але в кінцевому випадку давайте будемо називати речі своїми іменами. Це не угоди про прямий захист України. І більше того, я переконаний на 100%, що таких угод про прямий захист України ніколи не буде. Тому що ніхто не хоче воювати. Ніхто. Ви подивіться на європейське суспільство. Якщо таку угоду, де буде написано, що німецький солдат піде воювати за Україну, підпише Мерц і проголосує Бундестаг, то, повірте мені, на наступних виборах з 40% переможе альтернатива для Німеччини. Якщо таку штуку підпише Макрон, то я вам гарантую, що у Франції переможе національне об'єднання Марін Ле Пен. Якщо таке підпише, умовно кажучи, ще хтось, то ви розумієте, до чого вони це розуміють прекрасно. Тому що абсолютно пацифістські суспільства, абсолютно суспільства, які виховані не в мілітаристському, не в безпековому плані, вони будуть діяти саме так. Не тому, що вони погані, я ще раз кажу, я нікого не хочу звинуватити і сказати, що хтось з цих лідерів поганий, чи хтось з цих людей, чи хтось з цих суспільств. Ні, просто ми не повинні оцінювати світ як чорне і біле. Ми не повинні оцінювати європейські країни як чорне і біле, або вони нам, цей нам не допомагає, цей поганий, а цей нам там допомагає, цей хороший. Так не буде, бо змінюється політична кон'юнктура в тому числі. Я хочу ще останнє сказати. Останнє. Насправді в європейських країнах так само постійно відбуваються вибори.
І приходять нові політичні сили. І чи не складеться так, що коли умовно в Німеччині, чи в Франції, чи в Італії, чи в Британії, будь-якій іншій країні зміниться влада, вони скажуть, що ми, вибачте, цього не підписували. І ми не будемо цим користуватися, тому що наш виборець каже, що ми не хочемо лізти в чужу війну, як вони вже зараз говорять.
Власне.
Де гарантія? А воно так і буде, воно так і складається, і ці люди можуть прийти до влади.
Ну так, і охочих.
Тому
Угу.
коли, ще остання думка, тому коли Дональд Трамп, чи там ми говоримо, що гарантом цього всього стане Дональд Трамп, ви ж зверніть увагу, що є такі речі, що гарантом там цього всього стане Дональд Трамп.
Є, так. Ну, він сам про це говорить, так.
Нагадаю, що через рік Дональд Трамп може бути хромою качкою, кульгавою качкою без Конгресу і без Сенату, з імпічментом.
Хоч. Та.
А через 3 роки Дональда Трампа вже не буде на посаді президента. Все, крапка, про що ми говоримо?
Та.